Яку сталь ми використовуємо при виробництві наших котлів? Друзі, дивіться, це марка сталі 09Г2С товщиною 5 мм. Якщо бути більш точнішим, то це європейська сталь S355, це аналог з Європи нашої 09Г2С, яку ще з радянських часів так назвали. Тому ми і так говоримо, тому що всім нам зручніше така назва. Товщина 5 мм, зараз покажу повністю всій внутрішній частині нашого котла. Так, а тут ми забули поміняти батарейку, друзі, вибачаюсь, потім поміняю, ще раз покажу. Всередині котла 5 мм товщина. Чому саме цю марку сталі ми використовуємо? Багато виробників зараз, до речі, в Україні її використовують, називають її котловою сталлю, але якщо бути більш точнішим, то ця марка сталі не зовсім є котловою, але в неї кращі антикорозійні властивості, ніж у звичайної сталі 3. Саме тому виробники перейшли на цю марку сталі для того, щоб ваші твердопаливні котли служили, друзі, довше. Ми використовуємо товщину металу не менше 5 мм. Обов'язково, ще раз кажу, марка сталі 09 Г2С. Тому, друзі, якщо ви шукаєте надійні якісні твердопаливні котли з величезною тривалістю горіння, це шахтні котли компанії Ніка з трьохходовими теплообмінниками та ще з височезним КПД. Звертайтеся.